Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. Це зараз у всіх українців, після ковіда було, війна додавала. Я, як людина, яка прожила кому, 5 вольових виїху, смертей, бачила крові, кишок і так далі. Розкажу, значить, цим справлятися. Саме перше, треба фільтрунути оточення, як я вам кажу, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не коли ти тонеш. Ну а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, Бо воно вам тільки гірше зробиться оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервовою системою головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі, але... Я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги. Дуже жорсткий, Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я Серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, хірактики, там можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Але ви маєте змуритися, вам цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих сих вон, да, коли вам хорошо і дуже погано. І зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всіх, в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готуватися, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі, всі ці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі, у них тремор тремори за те, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях. Ну Це ж можна, понимаєте, тільки якщо поїть препарати. Тобто Вам треба нормальний психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не Вони воничнуть вам ставити СДВГ, ні, не, не СДВГ, вигідти за суддісту. Оце як вам ставить відати за нахуй зразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. Якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. А, без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку посидіть а, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну вас, вас порівняють за півроку. Ну це ж дуже важко де на це гроші брати, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. блін, як я хірено трівожусь Оце Серед всіх тут вокруг спорим, як я, я больше всіх тревожистів. Я не знаю, як воно работає. Вот. Фільтрніть очень, а ще я розкажу. І препарат. І буде у вас все нормально. Все, других пучей немає. Ніяких магических таблеток не шукайте, медитації, тогда Все це самовнушення, короче. це просто пилюля и плацебо. Проблема глубже, фізіології її треба лікувати. Все, пока.